Кохаю тебе і не прагну ніким тобі стати. Твої поцілунки обійми і в мріях не сняться мені, в мислях ніколи коханою тебе не одважусь назвати, я часто питаю себе, чи кохаю отказую. ні. Тільки сяду край тебе серденькому птиця заб'ється, дивлюся на тебе. І не може відвести очей, і хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй застається, наче живе твоя пост, і кожне слово речей. Часто в думці великі розмову проводжу і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже. Сам я не зважу, коли б ти спитала, кохаєш, чи я б тоді мовив? «ні»?